Що ж, і далі переходимо до справ наших, які відбуваються у нас в Україні. І, чесно кажучи, і на голову не налазять, адже інколи навіть якщо ракета бахне, жахне, якщо вже таке повномасштабне вторгнення, а комусь все одно не доходить, хто є справжній ворог. І, зокрема, це зараз стосується прихильників У П Ц М П у Красилові, що на Хмельниччині. Адже у день поховання загиблого на війні військового Івана Кушнірука зібралися вони біля Свято-Троїцького храму та викрикували «Ганьба! І ми не хочемо П Ц У». Інцидент трапився у п'ятницю, коли в останню путь проводжали військового, який загинув на війні. А ввечері на акцію протесту зібралися прихильники Московського патріархату.